Втратити, щоб отримати. Роздуми над Словом Божим на п'яту неділю Великого Посту. Рік Б. Сталося того часу, що серед тих, які піднялися у Єрусалим поклонитися у свято, були деякі греки. Вони підійшли до Филипа, який був з Витсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Филип іде і каже про це Андрієві, а Андрій з Филипом ідуть та й кажуть Ісусові. А Ісус сказав їм у відповідь: «Прийшла година, щоб Син людський став прославленим. Воістину, воістину кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе багато плоду. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде слідом за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує Отець. Нині душа моя стривожена. І що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години? Але ж задля цього я і прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. Донісся тоді голос з неба. І прославив я, і знову прославлю. А люди, які стояли і чули це, говорили: то був грім. Інші казали: то ангел до нього заговорив. У відповідь Ісус сказав: Не задля мене був цей голос, але ради вас. Нині є суд цьому світові, нині князь цього світу буде вигнаний геть. І я, коли буду піднятий від землі, притягну всіх до себе. Він говорив це, зазначаючи, якою смертю мав померти.
Найболіснішими моментами нашого життя були, мабуть, хвилини втрат. Матеріальної втрати, втрати суспільної позиції, втрати знайомих, друзів, близьких нам людей. Майже завжди після таких ситуацій насувається питання «Чому?». Без Божого Слова на нього відповісти неможливо. Без світла, яке приходить до нас зі сторінок Святого Письма, усі ці події будуть темрявою, а єдиною відповіддю будуть лише безнадія і розпач. Господь не хоче для нас такої участі, тому дає своє слово. Воістину, воістину кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе багато плоду. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Можливо, досвід втрат на цьому світі потрібний мені лише для одного, щоб я шукав іншого світу, життя, яке приготував мені Господь. Усі ситуації браку, страждань, голоду були лише для того, щоб я усвідомив, ніщо на цьому світі не спроможне заспокоїти мого серця. Авраам втратив усе, щоб отримати землю обіцяну. Він втратив пошану своїх родичів, можливо, якісь матеріальні блага, мусив попрощатися зі своїми уявленнями про Бога, зі своїми стереотипами, але завдяки цьому отримав інше життя, життя від Бога. Мойсей втратив усі привілеї на дворі фараона і мусив тікати до Мідіянського краю, але завдяки цьому в пустелі, в палаючому кущі зустрів Бога. Греки, які підійшли до Филипа, мусили залишити Грецію, звичний для них стиль життя, філософію, культуру і, певно, багато чого іншого, але завдяки цьому зустріли Ісуса. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.